Всім привіт! Рада вас усіх вітати на каналі Мама Намалюй. Ми продовжуємо з вами цикл уроків про губку Боба. І сьогодні в нас з вами хто, як ви думаєте? Сквідвард. Будемо малювати цього осьмінога. Восьминіга чи восьминога? Напишіть мені в коментарях, як правильно. Малювати його дуже просто, він дуже такий в нас високий і дуже худенький. Давайте одразу зробимо таку розмітку. Оце буде його зріст. Десь отака буде в нього голова. Оце буде його голова. Далі буде це тіло і оце ноги. Десь ось так має бути у вас по пропорціям. Тут трошки більше, менше і ще менше. Давайте одразу намалюємо його голову. Його голова, вона складається з такого овальчика з верхньої частині, десь половина його голови. Це буде такий овальчик. Давайте його намалюємо. Ось так. Далі ми опускаємо такі дві лінії і робимо в бік такі лінії. Це зараз буде його рот. Ось так. Тепер нам треба намалювати ось тут по центру такі два йому видовжені два ока. Вони напів закриті такі. І такий, як крапля, в нього ніс величезний. Ось так. Потім іде в нього дуже тоненька шия. Так. Далі такий комірець. Отак в бік будуть йти в нього рукави від кофтинки. Худеньке тіло доволі, ця кофтинка в нього. Дивіться. Потім це такий животик. Бачите, він в нас тільки в кофтинці, він ходить без штанів та без трусів. Такий у нас Сквідвард кумедний. І далі нам треба намалювати, в нього є чотири ноги, але вони в нього всі разом стоять, тому мають отаку форму приблизно. Оп, з'єднали. Цей бік ще, ось так.
Ось там одну не видно, і ще ось тут буде четверта, трошки її ось так видно. Тепер треба намалювати вже його руки. Вони в нього зігнуті в ліктях. Ось так. Ось такий у нас вийшов з вами Сквідвард. Зараз ми його розфарбуємо. Що нам для цього потрібно? Потрібно нам для цього, тут в нього ще такі присоски, він же у всіх восьминогів є такі присоски, на які вони прикріплюються. Зараз тут зайве заберемо і будемо розфарбовувати. Він у нас має такий дуже блідий зелений колір. Я думаю, десь такий. Спочатку зафарбуємо його тіло. Не забувайте мені надсилати ваші готові малюнки, ваші роботи. Під кожним відео є переходи на Інстаграм, або є, якщо є можливість, можете відправляти, там є ще вказана електронна адреса маманамалюй@gmail.com. Також можете коментарі залишати. Там також є на YouTube ще, де я пости розміщую, там теж можна коментувати. Будь ласка, можете проявляти свою активність, і тоді на каналі буде з'являтись більше уроків і тем, які вам цікаві. Давайте будемо обмінюватися ідеями і робити разом цікавий для вас контент. Ось так. Ми це зафарбували. Тепер нам потрібен такий синій. Ось сюди ми зафарбуємо синій. Горчична в нього така ковтинка приблизно ось така. Хто захоче, може додати тут ще будиночок, в якому Сквідвард жив, хто пам'ятає, як він виглядає. Це теж буде прикольно. Я вже його всього зафарбувала, тепер візьму ручку, чорну таку капілярну, і обведу контур, щоб у мене вийшла справжня ілюстрація.
В нього ще так він так трохи робить оці очі, десь прищурює. Тут в нього такі ще точки, як у восьминога. Пишіть, який ваш улюблений герой. А також можете пропонувати додаткові теми для малювання, які для вас є зараз найцікавішими. І ще згадуйте, будь ласка, мені про матеріали, які для вас зараз актуальні, чим вам подобається малювати. Маркерами, фломастерами, кольоровими олівцями, акварельними олівцями, може гуашшю чи аквареллю, чи крейдою, пастеллю, м'якою або олійною, восковими олівцями. Дуже багато різних матеріалів, у мене всі є вони, тому я можу записувати для вас уроки таких різних матеріалів, щоб було цікаво дізнаватись, як ними працювати. Ось такий він у нас вийшов. Ми можемо ще написати, як його звуть. Звуть його Сквідвард. Напишемо англійською, давайте. Це в нас англійська S. Далі така Q із крапочкою, U, англійська D, W, звичайна наша А, R англійська та D. І це читається як Сквідвард. Таке у нього ім'я. І ми вже маємо з вами невеличку колекцію. Хто зі мною малює з попередніх уроків, у вас вже є Перл, є Гері, є містер Краб, Сенді. А ще вас чекає Планктон. А може ще ви когось хочете бачити, то пишіть, будь ласка, в коментарях або мені в інстаграм «Мама намалюй». А на сьогодні все. Дякую вам за перегляд. Па-па!